Друзі, доброго ранку, ми з України. А саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Отже, наступила кульмінація нашого пасічного сезону. Сьогодні ми будемо відкачувати мед, а точніше ті крохи, ці сльози, що в цьому році бджоли поприносили. І тема відео буде дуже сьогодні цікава, це моя технологія відкачування меду. Зараз я дам курям поїсти і ми підемо працювати. Куди, куди ви, куди ви, куди ви, куди ви, куди ви? Сюди, сюди. Так от, дивіться. Як, які кури голодні, я думаю, що пасічники в цьому році будуть теж такі голодні з такими медозборами. Отже, трохи історії. Що тут, що тут казати? Технологія відкачування меду. Всі пасічники скажуть, що треба, щоб мед був, а ми вже його якось відкачаємо. Раніше так і було, коли там було там десять, двадцять до п'ятдесяти вуликів. Ось я раніше як качав мед. Взяв рамоноси, відібрав там, скільки в них влізло, там з двох вуликів чи з одного. Пішов, відкатав, розпечатав, відкатав, повернув назад чи в ці сім'ї, чи в другі сім'ї. Ось так от ми і катали. Та швидкість при тому, при той технології відкачування меду була, ну, до десяти вуликів, скажімо так. десять це я вже так заморюся. Тому що бігаєш туди-сюди з цими рамоносами. І що, раніше ж були помічники. Мені син допомагав, дружина. Зараз всі роз'їхалися, я тут сам. І, до речі, бережіть дружин. А то ми не цінуємо їх, коли вони у нас є. А коли нема, ось воно і їсти треба приготувати. Ось, наприклад, що зараз мені? Мені ж не тільки треба мед відкачати, мені ще ж треба і їсти зготовити. Тобто за цей день мені потрібно виконати певну кількість, велику певну кількість роботи. Дивіться. Ось так от. Оце все треба відкачати. Я вже, до речі, почав, вже два дні качаю, оці от вже викачані, оці. А ті от далі не викачані. Продовжуємо. Так, зараз.
Отже, треба якось ізловчитися, щоб і мед викачати, і себе обійти, і ще зранку там на, на другий день працювати. І як це зробити? Я в цьому відео покажу покроково, як, що, що я роблю і як воно виглядає. Дивіться далі. Маруся, ти теж прийшла мед качати. Беременна, мишами наїлася. Да? Мишами, мишами наїлася. Мед, меду хочеш? Меду хочеш? Ось і я хочу. Льолік, ти теж меду хочеш? Ти теж меду. І Болік, і Болік теж хоче. Льолік і Болік теж хочуть меду. Ось як тут буде мед. Чекай, не тебе знімаю. Коли отак от така картина біля льотків. Бджола мертва валяється в траві. Бачите, скільки їх тут. Капець. І солдатики бігають. Живі тільки солдатики, а бджоли, а бджоли мертві. Отже, починаємо. Що нам для початку відкачки треба? Приготувати інвентар. Я користуюсь димар, стамеска, сірники. Оце розділювач на дев'ять рамок, тирса, два порожніх корпуса, звісно, щітка і воронка. І важний аксесуар – це автомобіль. Підігнали автомобіль. Для чого автомобіль, я вам трошки пізніше розкажу. Перед початком роботи розкажу два слова загальних про свою концепцію відкачування меду, яку, підкреслюю, я адаптував для саме одного чоловіка. Тобто це, ця відкачка за допомогою одної людини. Чому не брав з собою помічників? Тому що така смішна кількість меду, її можна відкачати і самому. Але це треба трошки поробити. Отже, як я і раніше сказав, раніше ми кожен вулик відкачували окремо. Зараз я увесь процес відкачки меду розбив на технологічні підпроцеси. Тобто, що мається на увазі? Що нам треба зробити? Відбір меду, потім транспортування меду до місця відкачування, потім розпечатування рамок, потім відкачування і транспортування рамок назад чи в сховище, і саме повернення рамок. Так, так як це вже на зиму ми готуємося, це остання качка, тому транспортування рамок назад не буде, і ми зараз е, зробимо Скорочування гнізда. Але я качаю поступово, тобто у мене в середньому на пасіці, дивіться, десь по дві, ага, тут я вже відкачав, по дві, по три магазини наставки. Я зараз забираю одну. Чому одну? Тому що ще є маленькі привіси, там двісті грам, триста грам. І бджолам треба кудись складати мед, ці залишки меду, сльози ці. І тому одну наставку я буду відкачувати наступним кроком. Отже, почнемо з першого етапу. Відбір е- меду. Отже, почнемо перший етап, це відбір меду. Мед будемо відбирати з цього вулика. Тут у нас три магазини. Е, зразу скажу, що відбирати будемо, мабуть, дві надставки, тобто повинна залишитися одна, в яку бджоли будуть носити мед. Дві наставки бажано е, запечатаного меду. Я, на жаль, минулому році я так і казав, десь не можу знайти свій, свій штатив, тому ви не побачите, як я фізично відбираю рамки, але я думаю, вам нічого не буде цікаво, якщо я буду, як я буду піднімати рамку з вулика, смітати з нею бджілок, чи розпечатувати, тобто я вам буду розказувати. Дивимося далі. Отже, друзі, розкидали ми ці магазини. Дивіться, верхній. Десь три-чотири рамки. Трошки відбудована вощина, але не залита. Потім другий зверху. Все залито, запечатано. І нижній теж залито, запечатано. Бджоли мало. І оце гніздова частина так виглядає. Цей, до речі, вулик, це, як я вам казав, ось цих три, трирамочне відділення, оце от воно вийшло і розвилося за е, цей сезон. Але такі не всі, такі не всі. Оце, як я і казав, той ряд теж такі, е, то трирамочне відділення. Є маленькі, більше, звісно, маленьких, середніх десь половина і решта, і решта оці от такі більш-менш потужні. Що робимо зараз? Відбираємо і трусимо рамки за допомогою ось такої воронки. Так, поставили ми той корпус, який повинен залишитися з магазинними наставками, і воронку. Ось так виглядає процес перед початком. Зараз буду руками брати отсюда, отсюда рамку, трусити, щоткою змітати і класти ось ці от порожні корпуси. До речі, ми підійшли до теми, навіщо я під'їхав машиною. От машина виконує у нас роль рамконоса. Тобто я всі корпуси з відібраними рамками буду слажувати в машину.
Це ми так реалізуємо концепцію техпроцесу по перевезенню рамок з пасіки до міста, до місця відкачки. Так, перша наставка відібрана. Ось ми потрусили, і вона переміщена до машини. Оцей от весь простір буде закладатися рамками для відкачки з медом. Закончили відбір медових рамок. Ось такий вигляд має сім'я після відбору. Як бачите, отут ще мед залишився. До речі, поки я тут, от ви зверніть увагу, оці, ця сім'я, вона з тих трьохрамочних, що я сказав, що вона розвинулася, вона в пінопласті. Чому в пінопласті? Тому що сім'ям на початковому, на початковому етапі розвитку треба температурні умови, а в цих вуликах дуже вдалі температурні умови. І всі ці трирамочники свої, я вон, бачите, це все, що в пінопласті, воно це все трирамкове. Воно буде пересаджуватися ось такі вулики. А потім, коли сім'я розростеться до великої, можна в такий, там, я серед великих сімей не, не, не помічав різницю в такому, в дерев'яному вулику чи в пінопластовому. А ось сім'я, яка в стадії розвитку, ось цих, якщо перезимують наступного року, всі будуть пересаджені в пінопласт. Так. Ну, перший вулик я відібрав, всі вам показувати не буду. Дивимося далі, до наступного етапу. До речі, черговий лайфхак. От є такі димарі, ось крючком, бачите? Навіщо я його так підчепив? Бджола більш-менш нормальна, добра. Порода на букву Б починається. Але все ж таки бджола піднімається, за руки може хвататися, так ось треба їх трошки димом прищучувати, як кажуть. Ось так от чіпляєш по вітру димар, і він сам собі дмує потихеньку. І все, бджола спокійно сидить собі в корпусі. Це коли, наприклад, нальоти там чи, чи щось ще. Таких пару димарей почепив, вони собі завісу роблять. Ну, звісно, коли помощника нема. Все, відібрали. Ось корпуси з медом загружені. Їдемо на откачку.
Так, продублюємо інформацію. Зараз е, розпочинаємо наступний етап відкачки меду. Це транспортування е, корпусів, е, відібраних з медом, з стільниками з медом, до приміщення відкачки, яке, яке у нас вон там знаходиться. Уявіть, скільки б це я бігав, якщо б там руками чи тачкою возив. А так одним махом зараз все завеземо. До речі, драбина знімав. Е, нуклеуси злітають, до речі. Може, у когось така ж проблема. Скажіть, будь ласка, що це таке? Матководи теж кажуть, що злітають щось нуклеуси частенько. Я вже другий нуклеус, от, от той от другий нуклеус я зняв. І вони на цій груші прививаються. Так, все, друзі, поїхали. Під'їхали ми до приміщення для відкачки меду. І зараз буде етап розвантажування. Це все треба занести вон туди. Так, трохи занесли, решту потом. Заходимо в приміщення. Тут, як у всіх, робочий безлад. Так, це наша зона розпечатки, це у нас зона відкачки. А ми переходимо до проміжного етапу відкачки меду, але дуже-дуже важливого. Це він етап називається обід, перерва на обід. Сьогодні нормальна погода. Я маю на увазі, що немає сонечка, облачно. Не так жарко. А, звичайно, я ще душ приймаю, коли на сонці нажарюся. Трохи вам покажу це приміщення для відкачки. Дивіться, ось ось, ось, літня кухня. Стара. Е, головне, головна перевага цієї літньої кухні в тім, що вона у мене є. І все. А так вона ізбушка на курячих лапках. Низенькі потолки. Заходиш пригинатися, у мене зріст невеликий. Але і я тут пригинаюся. В общем, таке, це тимчасово. Доживемо, будемо щось друге думати. Все, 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 до речі, надумано, тільки треба втілювати життя. Отже, перерва на обід. Мені бажаю смачного.
Друзі, ну що, поїли. І зараз починається самий для мене важкий етап, тому що відомо, що після їжі кров від шлунка відтекла, тобто притекла до шлунка, від мозгов відтекла, очі сплющуються, і тут саме головне себе примусити попрацювати. Ну нічого, треба. Так, обов'язково беремо пляшку лимонадика чи якісь там водички. Так, перемикаємо камеру. І заходимо в цех. В цех заходимо, працювати треба. Так, темно. Зараз ми вимкнемо світло. Так, хочу вам показати. Наступний етап у нас, як відомо, соти треба розпечатати. Я зібрався розпечатувати соти, а забрус зі вчора ще не зібрав. Ну, мабуть, хай він тут і лежить. Чи забрати? Подивимося. Тобто розпечатка у нас перший, другий, наступний етап, а потім йде відкачка. Ось така медогонка у мене на двадцять чотири рамки радіальна. Я би і тут, звісно, все систематизував, тобто все це би порозкривав, а потім все це би відкрутив. Але немає стільки столов, тому проходить наступне. Відкривається двадцять чотири рамки, загружається медогонка і крутиться. Крутиться вона у нас півгодини на максимум. Тут скільки? Грязний. Коротше, півгодини вона крутиться. І за ці півгодини я встигаю ще розкрити ще двадцять чотири рамки. І так от процес йде. Тут крутиться, тут відкривається. Тут крутиться, тут відкривається, там зливається, там крутиться. В общем, так от процес йде. Зараз я вам покажу. Отже, перші двадцять чотири рамки відкриті. Ось стільки забруса вийшло. Відкриваємо ось цим ножом, ножем з джеро великим. Користувався я, звісно, ножом гуслія. Декілька ножів згоріло, плюс ці от провода висять, тобто спробував джеро і зараз не жалкую, вже третій рік користуюся. Отже, загружені рамки в медогонку двадцять чотири штуки і запускаємо на спочатку на половину оборотів.
Пора чистить, наверное, той пристрій. О, пішло. Наполовину оборотів. Зараз воно уляжеться. А потім десь е- хвилин за десять вмикаю, там десь ще додаю процентів двадцять, а потім ще за десять максимальний. Разом відкручується оцей цикл півгодини. Чому півгодини, зараз я вам розкажу. Отже, друзі, відкрутила медогонка півгодини. І ось я вам відповідаю на запитання, чому все ж таки я ставлю півгодини. А тому, що рівно півгодини мені потрібно, щоб оцей весь стіл наповнити рамками розпечатаними. Тобто отакий цикл. Воно відкатало, як я вам казав. Рамки є. Зараз всі прибираємо. В даному випадку на зберігання. Все перезаряджаємо і цикл повторюємо знову. На цьому етапі все. Далі буде етап зберігання рамок. Друзі, чуть не забув про основну думку цього відео. Саме ж головне. Коли я відкачував старим способом, я відкачував сто п'ятдесят, максимум двісті кілограмів за день. Цим способом я відкачую триста тридцять — триста п'ятдесят. Ось такий результат розбивки на підпроцеси самого процесу відкачки меду. Отже, друзі, процес відкачки підходить до кінця, зливається мед. А ми з вами підсумуємо те, що побачили. Процес розбитий на підпроцеси, він завжди буде ефективніше, ніж все смішати до кучі, тобто відбирати, качати, розкривати, качати, повертати, потім опять відбирати. Якщо він розбит на підпроцеси, то всі ці дії будуть відбуватися швидше, напівавтоматично, от, наприклад, відкривання рамок. Встав і пішов, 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 пішов. Є, звісно, у цього моєго методу і недоліки.
Е, ось, наприклад, е, сливання меду не, не доведено до досконалості. Тобто ці відра, тут два сіта, це е, працює, це воно зливається, а потім я його чищу і заново треба там якусь ємкость велику. В общем, є над чим, над чим попрацювати. А взагалі-то хочу вам сказати, що берегіть, бережіть жінок, щоб вони вам допомагали, навіть чашка кави, яка жінка вам принесе під час відкачки, якщо навіть вона не буде задіяна, ця чашка кави вам дуже облегчить життя. Отже, друзі, будемо прощатись. Бажаю всього вам найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами обов'язково ще побачимось. Пока.